Просто приклад. Якщо це створюється профспілка в трудовому колективі, в первинному, то відрахування йдуть від заробітної плати, бухгалтерія відразу перераховується все з фонду заробітної плати. А якщо створена вона в бригаді, батальйоні, які приймають участь на лінії зіткнення, то закон про Збройні Сили України, стаття 17, чітко говорить, військовослужбовець мусить призупинити профспілкове членство. Тут питання, якщо він цього не зробив, або він яро вважає себе профспілковцем. З нього ніхто не може зрахувати якби ці кошти, тому що законом воно не врегульовано. Але є друге питання: він сплачує свій членський внесок при отриманні коштів на руки, заробітної плати. І він цей внесок сплачує. І тут легко з вами можна подивитись, якщо військовослужбовець не буде в це вірити, чи буде він сплачувати цей членський внесок?
Мабуть, ні.
Це перша складова.
<laughs> Да, мабуть, ні.
Тому ми говоримо, що тут сильна філософія і ідеї профспілкового руху, де вона зберігається.